Мені зриває різьбу. Це такий разнос буде. Я багато хочу, я знаю. Але, звісно, я <laughs> замахалась знатно. Чесно, я думала, я не дойду. Коротше, друзі, офіційно цей день настав. Сьогодні мені прийшло повідомлення, що мені прийшли виплати від ОФІ. Я чекала цей день. Ну, знаєте, я отак ходила по магазинам, тобто я обирала все, що я там хотіла.
Булочка, круасани з маком, з повидлом.
Ми біжимо в нормал. Все він. Це що-то типа нашої Єви. Офігеть, яка там черга. Я що-то вже не хочу. Ладно, хочу, коли я баню. Ця фігня, я вибачаюсь, коштувала 4 євро. Алло, за щотку. Ну ви прикалуєтесь. Мені здається, мене в цьому магазині вже прокляли всі. Тому що я реально як озабочена, я ходжу сюди, ну я в церкву менше ходжу. Моя банка. 5 євро за органайзер, це обалдеть як дорого. У мене є банка. У мене є три банки. Три. Тепер насипать крупу не з коробки і не з упаковки. Це ж така мрія. Розпаковка, типу ви не бачили, що я купляла. Банки. Ну вона же обалденна. Я їх зараз помию, я їх помию. Це такий разнос буде. Далі я ще купила ось таку от щіточку, мочалочку. Ось ми її розпакуємо. Ну, що це за подстава? У мене рука випадає з неї. Ладно, пофіг. Ну <laughs> вона ж прям. Боже, яка прелесть. Боже, як це гарно. От я про такий вайб, мені здається, з класу сьомого мріяла. Ну, це же просто. Ой, друзі, я дуже-дуже рада. Угадайте, що? Розпаковка. Значить, от такий от експонат, ви його вже бачили. Дякую, що відсвічує. Гречка, коротше, в мене появилась, і треба банка ще одна. Ну, тобто я їх буду купляти, видно, по необхідності. Блін, я хотіла ще одну банку таку для чія, йо-майо. Таких екземплярів ще не було. А як вона класна на сонечку. Дякую, що відсвічує. Отака он баночка. Це для таких, типу, чаї. Мені передали ще чебрець і м'ятку, тому я думаю, це для них буде. Я купила ще одну коробочку, в мене вже така є, але вона трошки менша.
Я поймала. <clears throat> Купила коробочку. О, то воно нормально відрізняється, ніфіга собі. Ладно. У велику коробочку я поклала, значить, всі такі от травки-муравки. А сюди, мабуть, просто буду пакетовані чаї. Хочу гірлянду, хочу тарілку, хочу кружку, хочу аерогриль. І ще б хотіла дуже пересадити свій плющ в гарний горщик. І, в принципі, ну, все. Ну, у нас, коротше, виходить якийсь отакий от проміжний результат. Типу, ось тут чайки ще будуть. Ні, не чайки, буде ще кава зверху. Коротше, і ось що тут, мабуть, буде баночки три ось таких от спецій. І, в принципі, з цією поличкою можна сказати все, я молодець. Ну ладно, оці от позорні ми теж сюди поставимо, але це ненадовго. Ну от є різниця отак от і отак от. Ну, отак от красиво і отак от. Головний скарб. Щас цей люксовий товар буде у мене по всій хаті. Так, беремо отак, опа, ниряємо. І ось сюди от ставимо. Поки я це все готую, у мене такий срач ззаді. Це просто капець. Я думаю, що я так втомилась? Воно таке важке. І я це все на своїх двох. Так, ну все вже ви, в принципі, це все бачили, тобто тут нічого нового нема. Ще. Ще. Я останні загрібла. Останні. Так, друзі, я зараз швиденько це все перемиваю. Вот это все. І вертаюсь до вас з фінальним результатом. Коротше, пройшло вже дуже багато <laughs> часу з моменту, як я це все розкладала, цей конструктор. Тут у нас виходить спеції, сіль, чіа. Позаду я втулила якихось ноунеймів, які <laughs> якби мені не подобаються, я їх заховала. Тут в мене чаї пакетовані і смаколики для чаю. Там в мене чаї. А, я вам показувала. І ось так там, в принципі, позаду ще цукор стоїть і там ще смаколики в мішочку. Але, ну, погодьтесь, це набагато естетичніше виглядає, ніж те, що було, і набагато приємніше на це дивитися. Далі рухаємося нижче.
Тут якби нічого не змінилось, це в мене трошечки вівсянки не влізло. Ну, це завтра її вже тут не буде. А сюди, значить, я засипала соду. Тому треба ще дві, і я думаю, ну все. Друзі, я капець, яка втомлена, але я дуже щаслива, тому що я майже, майже купила все з свого списку. Мені лишився тільки аерогриль. І мені лишилася тільки гірлянда, яку я хочу, але я ж люблю її купляти, тому що вона коштує 10 євро. Так, я купила нову крупу. А це означає. Дві купила. Це означає, що до неї йде нова банка. Я сподіваюся, вже остання. Ну, я не хочу багато банок. Ну, і як я хочу. Я купила ось таку от штуку. Я не знаю, це, мабуть, неправильно буде назвати ранером, але це на стіл замість отаких от штук, бо я замахалась їх мити. Мені легше оце кинуть в пралку і хай воно вимивається, чиститься. Во. Я купила здоровезну кружку. Вона огромна, як моя голова, ну майже пів голови, 2/3 моєї голови. І до неї тарілку. Тарілка, по-моєму, коштувала 11 євро і чашка ще. Ні, 12 євро, а чашка ще 7. Я в шокі. Я себе виправдовую тим, що я, по-перше, цього дуже хотіла, по-друге, я терпіла 2 місяці, тому це якби... Це все, що ми купляємо, ми це все ділимо на 2 місяці, і, в принципі, ми якби отримуємо раціональну людину, яка вміє <laughs> правильно розподіляти кошти. Я ледь не забула вам показати, як це виглядає. Блін, ну, по-моєму, вообще плюс вайб. І ці тарілки, вони, по-моєму, теж дуже класно вписуються. От я хотіла саме таку чашку, щоб осінню пити багато чаю. Ось. І от така в мене от вечеря буде під Шерлока. Шерлока я, кстати, французькою дивлюсь. Рятуйте. І так, плюси життя одної в тому, що я можу купляти все, що я захочу. Ну, поки гроші не закінчаться, звичайно. Мінуси. Те, що я сама маю пхати здоровенну важку коробку додому. Мені ще йти хвилин 20. І треба зайти ще в один магазин. Рятуйте. Цей дощ мені по обличчю капнув, дякую. Блін, ребята, я так замахалась. Чесно, я думала, я не дойду. О, да. Я так весь день хотіла. По факту, я можу офіційно сказати, що це була фінальна закупка. Я купила все, що було в моєму вішлісті, навіть більше. <laughs> Про це я потім скажу. Так що да, зараз допиваю кавусю і знімаю обзор. І так, розпаковка. Я купила собі таку от гірляндочку. У мене така вже була в Україні. Потім я її відвезла на дачу. І, коротше, я її вже не забирала звідти. Купила нову.
А, батарейки. Ну, попереджать же про таке надо. Як її розпутать? Вообще небагато. Це мені чисто телек обмотати і все. Ну, прикольно, все одно. Хай буде. Далі я купила ось такі от ложечки десертні. Я хотіла одну і чорні, але виявилось купити чотири і сірі. Ну ладно. І до чашки, і до глибокої тарілки ще купила звичайну. Мені надо. Ну і я не розумію, як я його доперла, якщо чесно. Я перла його, по-моєму, кілометр, якщо не більше. Ё-моё, як капуста. Моя прелесть. Вау. Ну, по-моему. Ай-яй-яй. Ну, спробуємо включити. А що ти не включився? Вау! А, що я зробила? Нет, нет, нет! Нет! А що ти включилась? Нет, не, нет, нет, нет. А як тебе виключить? Що я зробила? Я не знаю. Ти що, дурне? А як тебе виключить? Я не хотіла тебе включати. Ти дурний?
Ну, ви не переживайте, там багато розуму, як виявилось, не потрібно, щоб його запустити. І, в принципі, зараз я спокійно собі готую вкусняшки. Щось навіть в TikTok залила. Можете подивитися. Посилання в описі.
Коротше, пройшло майже 2 місяці з моменту, як я почала знімати це відео, і на монтажі я зрозуміла, що я не записала вам, як виглядає моя ванна і кухня. Тому швиденько робимо екскурс. Значить, це моя bathroom. Да. Французи називається salle de bain. Повиделывалась, да. Коротше, з того, що я докупляла, і я не робила розпаковку, я купила спочатку цей бокс, потім ось цей бокс. Да, в цьому в мене догляд за обличчям, в цьому косметика і шампуні для волосся штуки. Коротше, да. Ну і ще постелила ось такий от рушничок, щоб воно плюс-мінус гарненько було. Все. Далі топаємо на кухню. В принципі, нічого не змінилося. Тут я їм і працюю, працюю і їм. Тут я готую, мию посуд, ненавиджу це робити. З того, що змінилося, можу додати, що в мене з'явилась ще одна тарілочка, така поменше.
Да, це я спеціально перед тим, як відео знімати, посуд помила. Угу. Ось така от штучка. Стаканчик. Ой, погано помила. Позор. І тепер я, як фітоняша, п'ю з трубочок. Скляних. Я не знаю, що я сказала, що фітоняші це роблять, неважно. Ну і в принципі все, це все, що змінилось. А, ні, брешу. Ще в мене з'явилась міні-банка. Я сюди пересипала чия, мені так зручніше. Ну, по-моєму, це все.